Привіт! З вами online tutor Oleksandr. Перший автомобіль виїхав з точки А в точку Б і відразу ж повернувся назад в точку А. Другий автомобіль вирушив з точки Б в точку А, також відразу повернувся в точку Б. Обидва автомобіля рухались тією ж самою дорогою, стартували одночасно та їх швидкості залишалися постійними. Швидкість першого автомобіля в 4 рази перевищувала швидкість другого. Вдруге вони зустрілися через 25 хвилин після старту. Через який час після початку руху вони зустрілися вперше? Став на паузу, спробуй знайти розв'язок самостійно. Позначимо швидкість другого автомобіля В, швидкість першого 4В, відстань між точками А та Б L. Вдруге, перший автомобіль зустрінеться з другим автомобілем, коли він буде повертатися з пункту Б та дожене другий автомобіль. При цьому він пройде відстань, яка більше, ніж відстань другого автомобіля на L. 4V помножити на 25 – це відстань, яку пройшов перший автомобіль. Відняти V помножити на 25 відстань, яку пройшов другий автомобіль, дорівнює L. Спростимо цей вираз. Отримаємо 75V дорівнює L. При русі назустріч перший та другий автомобіль зустрінуться через Т хвилин. Тоді відстань, яку вони пройдуть в сумі, дорівнює відстані між точками А та Б. Спростимо цей вираз, отримаємо 5V помножити на T дорівнює L. Розв'яжемо систему рівнянь. Отримаємо 5v помножити на t дорівнює 75v. Обидві частини поділимо на 5v. Отримаємо. Перший раз автомобілі зустрілися через 15 хвилин після старту. Якщо сподобалось відео, пропоную наступну задачу. З питань онлайн занять звертайтесь на електронну пошту.